Вбивство Парубія, підозра у держзраді. Львівський патрульний врятував жінок. Схема ухилення від мобілізації від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Під Львовом маршрутка зіштовхнулася з вантажівкою. На Стрийщині знайшли тіло зниклого чоловіка. У Львові затримали наркоторговця. А на Стрийщині відбувся продаж археологічних знахідок онлайн. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових випусків, та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Вбивство Андрія Парубія. Правоохоронці вважають, що злочин замовила Ер Еф. Підозрюваному вбивстві колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія змінили кваліфікацію злочину. Тепер його підозрюють у державній зраді, вчиненій на замовлення російських спецслужб. За даними правоохоронців, підозрюваного на ім'я Михайло Сцельніков ще рік тому завербували російські спецслужби. Відтоді він виконував завдання росіян, зокрема відстежував та передавав локації сил оборони, а також намагався встановити час та напрямок руху залізничних ешелонів із пальним. Коли російські спецслужби перевірили його готовність до виконання складнішого завдання, чоловікові доручили вбити Парубія. Для цього Сцельніков відстежував розклад дня та маршрути пересування жертви, а також готував план своєї втечі за кордон після вбивства. Тепер чоловіка додатково підозрюють у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану за частиною другою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. Раніше його дії кваліфікували як незаконне поводження зі зброєю та посягання на життя народного депутата України, вчинене у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю. Львівський патрульний врятував двох жінок і сам загасив займання після вибуху на вулиці Кукурудзи. Вчора, другого жовтня, інспектор освітньої служби Олег Іваха оперативно відреагував на вибух газу на вулиці Кукурудзи у Львові. Він врятував двох жінок, викликав екстрені служби, а також самотужки ліквідував займання. Давайте переглянемо відео, як це було.
Пані! Що, в- як ви? Що то у вас відбулося? А? Що то у вас вибух? Ходіть сюди, ходіть сюди. Тут газ. Газ терміново. Терміново, терміново. Все, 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 без тапок. Все, без тапків, без тапків, без тапків. Пані, ви теж тут. Ходіть сюди, виходьте з хати. Виходьте з хати, бо це. Давайте не ходіть тут. Де у вас двері відкривають? Тут відкривається.
Та відкривай.
Виходьте на двір. Давайте, пішли, пішли.
Пізніше біля будівлі він помітив займання. Діставши від небайдужих громадян вогнегасник, Олег самотужки загасив вогонь ще до прибуття рятувальників. Одну з врятованих жінок ушпиталили медики. Чоловік Шептиччини та його спільники організували схему ухилення від мобілізації за ціною від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Як встановили правоохоронці, організована група, до складу якої увійшли двадцятип'ятирічний мешканець Шептицького району та двоє жителів Тернопільщини віком від тридцяти чотирьох і сорока п'яти років. За грошову винагороду розробили схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. До схеми залучили двох медиків зі Львова, двадцятисемирічного лікаря-невропатолога та тридцятирічного лікаря-уролога, які оформляли клієнтів на стаціонарне лікування. В подальшому військовозобов'язаним чоловікам встановлювали липові діагнози, завдяки чому отримували нові військово-облікові документи, де зазначали, що вони є непридатними до військової служби. У подальшому клієнти могли безперешкодно перетинати кордон. Окрім цього, організатори злочинної групи, двадцятип'ятирічний мешканець Львівщини, неодноразово самостійно підробляв документи про непридатність військовозобов'язаних чоловіків до військової служби із виключенням їх із військового обліку. Свою роботу зловмисники, залежно від рівня її складності, оцінювали від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів з особи. Встановлено, що такою злочинною схемою користувалися щонайменше вісімнадцять чоловіків призовного віку. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Біля Львова маршрутка зіштовхнулась з вантажівкою. Сьогодні, третього жовтня, близько п'ятнадцятої п'ятнадцять на автодорозі східний під'їзд до міста Львова поблизу села Гамаліївка Львівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами правоохоронців, зіткнулася вантажівка «Вольво», якою керував шістдесятирічний житель Житомира, та маршрутний автобус «БАС» міжміського сполучення, яким керував п'ятдесятитрьохрічний мешканець Золочівського району. Внаслідок аварії дев'ять пасажирів маршрутки, серед яких чотирнадцятирічний хлопець, отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Стан потерпілих і точні діагнози наразі встановлюються. На місці працюють слідчі відділення поліції номер один Львівського районного управління та патрульні поліцейські. Правоохоронці встановлюють обставини Д Т П та вирішують питання про правову кваліфікацію події. Знайшли тіло. На Стрийщині знайшли п'ятдесятисемирічного чоловіка, який зник напередодні. Чоловіка шукали протягом шістнадцяти годин, а за інформацією рятувальників про зниклого чоловіка у селі Лопатники на Стрийщині стало відомо другого жовтня о дев'ятнадцятій сорок дев'ять. Чоловік пішов до лісу і не повернувся. Мобільного зв'язку з чоловіком не було. одинадцятій п'ятдесят вісім пошуки завершились. До пошуків було залучено двадцять дев'ять осіб, собака та сім одиниць різної техніки.
Поліція спіймала сихівського наркоторговця з небезпечними речовинами. У Львові затримали сорокачотирирічного місцевого мешканця, який з липня по вересень займався збутом особливо небезпечного психотропної речовини пі ві пі. Попередньо чоловік купував психотроп, фасував на дрібні партії і продавав наркозалежним особам у Сихівському районі міста. Збував заборонені речовини з рук в руки за готівку вдома, йдеться в повідомленні. Чоловіка затримали після чергового продажу. У ході обшуку за місцем його проживання вилучено серед іншого порошкоподібну речовину коричнево-білого кольору, яку скеровано на експертизу. Чоловіку повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та збуті особливо небезпечних психотропних речовин. Це частина друга стаття триста сьома Кримінального кодексу України. За клопотання сторони обвинуваченому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Мешканець одного з сіл Стрийського району незаконно виставив на онлайн-аукціон знайдені в лісі археологічні предмети. Про це повідомили у поліції Львівської області. За висновком Національного музею історії України, знахідки належать до комплексу воєнного поховання пшеворської археологічної культури кінця другого, початку третього століття нашої ери. Ці речі мають особливу історико-культурну цінність і не можуть бути об'єктом приватного продажу чи колекціонування. Правоохоронці вилучили археологічні предмети та передали їх на зберігання до Національного музею історії України, зазначили у поліції. Поліцейські повідомили, що досудове розслідування завершено, а обвинувальний акт скеровано до суду. Чоловіку загрожує штраф до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень або громадські роботи на строк до двохсот сорока годин, або виправні роботи чи пробаційний нагляд до двох років. вісімдесят шість львівських освітян до професійного свята отримали премію десять тисяч гривень. Напередодні Дня працівника освіти, який традиційно відзначають у першу неділю жовтня, Львівська міська рада відзначила та нагородила вісімдесят шість найкращих педагогів міста. Міський голова Львова Андрій Садовий вручив освітянам премію у розмірі десять тисяч гривень. Як повідомили у міськраді, подяки та грошові премії цього року отримали педагоги зі шкіл, дошкільних, позашкільних, мистецьких закладів, а також закладів професійної освіти. Під час урочистої церемонії нагородження Андрій Садовий висловив глибоку вдячність освітянам за їхню працю, особливо в умовах воєнного часу. Садовий також наголосив, що під час повномасштабної війни школи Львова виконують важливу функцію прихистку для внутрішньо переміщених осіб з Маріуполя, Мелітополя, Донецька та інших міст. Крім того, він підкреслив, що сьогодні педагог часто має давати дітям родинне тепло, якого не вистачає вдома через розлуку сім'ї. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та тільки перемоги. Побачимось.